Усім привіт! Ви зараз знаходитесь на моєму каналі. Ви коли-небудь хотіли робити різнокольоровий текст у Chiken Gun? Якщо так, давайте я вам зараз усе покажу. Уї! Так, щоб зробити різнокольоровий текст у Chiken Gun, вам потрібно заспавнити текст. Логічно. І потім щось написати. Але коли ми щось написали, нічого не сталося. Логічно. Але щоб щось сталося, треба написати команду. Ось така дужка, color та дорівнює, а потім якийсь колір. Червоний, зелений, жовтий, який хочете. Але треба писати англійською та пам'ятати, що не треба писати з великої літери, а у кінці вам треба буде поставити ось таку дужку. І ваша команда повинна виглядати якось так. Коли ви все зробили, у вас вийде різнокольорова команда. Ну, типу, не знаю, підписуйтеся та
Усім bye-bye!